Більше 12 тисяч першокласників. На Прикарпатті розпочався новий навчальний рік, а для учнів вже проводять перші уроки. Наразі в області функціонує понад півтисячі закладів середньої освіти. Задля безпеки школярів в ліцеях облаштоване укриття.
Цього року на їхнє оновлення спрямовано 15 мільйонів гривень. Ще понад 13 мільйонів планується використати до кінця цього року. Окремо хочу відзначити державну підтримку. З держбюджету виділено більш ніж 6 мільйонів гривень на реконструкцію захисної споруди Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка.
Цього року старшокласники продовжують вивчення оновленої програми «Захист України». В області діє більше півсотні сучасних центрів підготовки. Там школярі здобувають знання з домедичної допомоги, вивчають основи володіння стрілецькою зброєю та управління дронами. Комфорт для школярів повинен бути як в теплу, так і в холодну пору року. Відтак у школах вже готуються до опалювального сезону.
89% шкіл забезпечено генераторами, проведено ремонти мереж, заміну котлів, встановлено нові модульні котельні. Окрім того, кілька шкіл області стали учасниками пілотного проєкту зі встановленням відновлювальних джерел енергії.
Окрім низки нововведень, не забули і за харчування. Відтак усі учні початкової школи харчуватимуться безоплатно. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на «Вежі».